Наприкінці серпня по всій Україні проводяться традиційні серпневі конференції освітян, які дають старт новому навчальному року. Надихаюча серпнева зустріч освітян об'єднала цього року педагогів трьох громад. Для представників Бродівської, Заболотцівської і Підкамінської територіальних громад захід організували експерти Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Цьогоріч серпневі зустрічі об'єднали понад сто вісімдесят педагогічних працівників з шкіл трьох громад. Це Бродівської міської територіальної громади, Підкаменської селищної територіальної громади та Заболотцівської сільської територіальної громади. І довго думали, як назвати наші серпневі зустрічі, і вибрали таку тему і питання, які будуть порушуватися на цій серпневій зустрічі, це «Зростаємо разом з НУШ на перетині свободи і відповідальності». Цьогоріч ми змінили формат наших зустрічей, і ми постійно пробуємо щось нове. У нас було три сесії, три зустрічі таких. Першу зустріч ми назвали «Зустріч для натхнення», інформаційна зустріч і мотиваційна зустріч. І я сподіваюся, що це нам вдалося і справді було інформаційно, мотиваційно та натхненно.
Педагоги зустрілися, щоб обговорити стратегії і реалії сучасної освіти напередодні навчального року дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять. Освітянам запропоновано навести освітній фокус на найважливіші питання освітнього процесу, окреслити пріоритети у роботі та визначити індикатори надання якісної освіти. Вже шість років в Україні триває впровадження нової української школи, що є ключовою реформою Міністерства освіти і науки. Головна мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосувати їх у повсякденному житті. Освітяни створюють школу, до якої приємно ходити учням. Вони навчають і самі вчаться. На зустріч «Зростаємо разом з НУШ» на перетині свободи і відповідальності запросили мотиваційних спікерів. Зокрема, журналістка, авторка і ведуча проєкту «Українська історія Ікс» телеканалу ен те а Мар'яна Гірняк представила доповідь «Національна свідомість. Як вчитель може закласти її підвалини». А директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету Роман Назаренко мотивував розмовами про цінності.
Сьогодні ми з, з колегами говорили про роль педагога, зрештою, в сучасній Україні в часі війни. І мені здається, що роль педагогів є дуже часто не, недо, ну, недооцінена, і сила просвітництва також. Мені видається, що сила просвітництва і, і роль педагогів чи в школах, чи в університетах є ключовою для нашої держави, бо ця війна, яка в нас є, вона не є лише за територію, але вона є за сенси в першу чергу, за семантичне значення. І хто, як не педагоги, не викладачі, не діячі культури, діячі релігії мають ці сенси надавати і, зрештою, впроваджувати в суспільство. Тому сьогодні я тут, я дуже радий познайомитись з місцевою громадою. І ми обмінялися таким натхненням одні з одним. І я впевнений, що попереду нас чекає лише спільна і спільна перемога.
Директорка комунальної установи «Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників» Олена Ткачик представила низку освітніх нововведень. Педагоги готуються до впровадження нового державного стандарту профільної середньої освіти, комплексної політики «Школа офлайн», національної стратегії розвитку інклюзивного навчання, концептуальних засад реформування історичної освіти, оновленого предмета «Захист України», апробації підручників за участі вчителів, освітнього застосунку «Мрія», нового курсу «Уроки щастя» та багато іншого. Педагоги отримали хороше налаштування на результативну працю у новому навчальному дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому році. Непрості умови організації навчально-виховного процесу в умовах війни вже назвали освітнім фронтом, який тримається завдяки спільним зусиллям всіх учасників. Успіхи вчителів і учнів будуть значною підмогою фронту реальному, який на своїх плечах відважно тримають бійці Збройних сил України.